І так, вітання всім грибникам, вітання всім шанувальникам грибних мандрівок. Дощі йдуть, йдуть. Сьогодні у нас субота, п'яте, п'яте, п'яте жовтня. Ну що ж, Сколівські Бескиди тішать нас своїми дарунками. Почали відкриватися прекрасно грибниці у букових лісах, в березових, в ялинових, малючки, усякі ростуть. І можна завжди вже на даний момент щось назбирати. От бачите, от такими чудовими виводками вони починають рости. В даний момент ми збираємо смерекові гриби в переміжку з березами. Тут смерека, берізка. Ось такі от красунчики ростуть по чотири, по п'ять штучок. Що можна сказати, які ще гриби є? Непогано сьогодні у нас проростає синяк, козарик. Дощі падають мокро, сиро, вогко. Свої здобутки, базу залишив в гарному місці. Це вже другий вихід після бази. Знов піднялися в ліс. Два відеречка назбирав і зараз ошукуємо от такі от схили, такі от чудові густі зруби, де колись зрізали старі дерева, а в даний момент тут гарно почали рости такі симпатичні грибочки. От бачите, на одному місці п'ять штучок, ще трішки і буде повне відеречко. Пробуємо знайти і козариків, тому що вони тут попадаються, і біленьких, і всяка всячина росте. Нагадую ще раз, сьогодні субота, п'яте жовтня. Дощик хіба перестав падати, потепліло і відповідно ці грибочки почали масово проростати. Ну що, навіть вже появилися муховички. Інколи можна знайти рижика. Непогано ростуть козаки-підберезники і козарики. Біленькі. Ну, ще не видно польського гриба і рижиків. Так гарно, щоб було. Так як в загальному плані досить все непогано. Ну що ж, ви, дуже важко знімати, бо все мокре, все хляпає, але тим не менше, тим не менше, ось такі Чудові у нас сьогодні результати. Це вже у мене третє відеречко сьогодні назбирується. Людей багато, але кожен хтось знаходить. Отож, шукайте, буде цікаво, слідкуйте за каналом Гриб... Країна Грибландія і підписуйтесь. Поки що до побачення, до нових зустрічей. Я пішов штурмувати ялинки.